Так, такий коридор сучасний, все нове. Будинок новий, вже заселений. Так, ось ми заходимо. Це прихожка, шафа велика. Велика шафа. Так, далі у нас а, кухня. Кухня облаштована, є посудомийка, є плита електро, ем, така, є духовка, є холодильник, кондиціонер, телевізор. Так, туалет, е, також бойлер і ванна. Ванна і пральна машина. Так, тепер заходимо, це перша кімната. Також є телевізор і шафа. І заходимо в другу кімнату. Тут також є шафа, є телевізор і вікно, також кондиціонер.